Боротьба із заторами. На території Рівненської обласної лікарні з'явиться нова парковка. Небезпечна знахідка. У центрі Костополя виявили гору використаних шприців.
ITV. Новини.
Добрий вечір. На території обласної лікарні з'явиться нова парковка. Над ініціативою вже працюють фахівці, щоб побудувати нові паркувальні місця та врегулювати рух транспорту поблизу медзакладу. На якому етапі наразі проєкт та скільки на нього доведеться витратити коштів, дізнавалися наші журналісти.
На території Рівненської обласної клінічної лікарні завжди багато машин, а паркувальних майданчиків критично не вистачає. Та й спокійно доїхати до місця призначення важко через затори. Розуміючи, що це дійсно проблема, керівництво медзакладу вирішило розробити проєкт, щоб покращити теперішню ситуацію.
У нас трапляється багато порушень з боку водіїв, які паркуються на газонах, в парковій зоні і тому подібне. Так, для довідки, то на територію лікарні кожен день щоденно заїжджає десь близько 500 автомобілів. І, звичайно, що ця проблема вона виникла не сьогодні, вона виникла ще раніше. І ми постійно над цим думаємо, і тому зараз так за ініціативи адміністрації нашої лікарні було розпочато проєктування взагалі всієї території, це десь близько 9,6 гектара землі.
На цей момент проєкт перебуває у стані розробки, тому говорити про фінансування та у скільки це обійдеться бюджету важко.
Поки що ми на етапі проєктування, тому що якщо думати за якесь фінансування, треба приходити з чимось. Тобто ми повинні мати чітку проєктно-кошторисну документацію з якимись чіткими планами, з якимсь таймінгом там і таке інше. Це може бути різне фінансування, це може бути частково наше фінансування, частково із місцевого бюджету. Це може розглядатися як проект також державно-приватного якогось партнерства.
Натомість голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш каже, буде радий підтримати таку ініціативу обласної лікарні та готовий допомогти у її реалізації.
Ми, звичайно, підтримуємо. Поки що це робиться за кошти обласної лікарні, ті, які дозволено їм використовувати на ці цілі. Але в подальшому, коли буде готовий проєкт і буде повністю зрозуміла його вартість реалізації, ми розглянемо питання спільного фінансування лікарні, обласного бюджету, можливо, Міський бюджет долучиться, а також, можливо, буде державно-приватне партнерство, але про це ще зарано говорити, оскільки ми не знаємо об'єму фінансування на оцю транспортну розв'язку.
То чи вдасться втілити проєкт у життя та чи покращить це ситуацію з паркомісцями і рухом транспорту на території обласної лікарні, дізнаємося згодом. Вікторія Петренко, Станіслав Мокляк, Віктор Міщук, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Вийшов з депутатської групи, згодом написав заяву на звільнення, а сьогодні її відкликав. Мова про заступника міського голови Дубна Миколу Ткачука. 12 березня відбулося друге засідання 71-ї сесії Дубенської міської ради. На ньому депутати повинні були розглянути питання щодо звільнення з посади Миколи Ткачука. Втім, неочікувано для всіх він оголосив про відкликання цього рішення. На сесії була наша Ірина Жуковська, вона і розповість більше.
Я, Василь Михайлович, з вашого дозволу відкликаю свою заяву про звільнення з посади міського голови. Дякую.
Думав, думав і передумав. 12 березня у Дубні відбулося друге пленарне засідання 71-ї сесії міської ради, на якому депутати повинні були проголосувати за звільнення Миколи Ткачука з посади заступника міського голови Дубна. Та от коли питання оголосили, Микола Ткачук неочікувано заявив, що передумав покидати посаду.
На сьогоднішній день дійсно склалася така ситуація, яка обростає всякими домислами, слухами і, вибачте, різними сплетнями. Тому на тому, щоб поставити крапку, скажу вам, зараз і не на часі. Я вже, судячи із заяв колег, я розумію, який буде результат цього голосування, тому не займається часу, зараз війна в країні. Я, Василь Михайлович, з вашого дозволу відкликаю свою заяву про звільнення з посади міського голови. Дякую.
Таке рішення неабияк здивувало деяких депутатів Дубноради, адже, за їхніми словами, намір Миколи Ткачука піти з посади був категоричним. До слова, у грудні минулого року заступник міського голови оголосив і про вихід із депутатської групи «Єдність», яка повністю підконтрольна Василю Антонюку.
Шановні колеги, на жаль, мій вихід з депутатської групи «Єдність» нічому не навчив деяких брехливих депутатів. Безпідставні звинувачення мене в отриманні хабаря стало крайньою межею в стосунках з особами, які фактично намагаються узурпувати владу в місті Дубно. Далі ви пишете, хто на вас таку заяву подав і тому подібне. На що міський голова апелює: заберіть терміново цю писанину без усяких пояснень, а ви говорите, це не писанина, забирати нічого не буду. Це моя позиція по відношенню до авантюр, це тільки початок, буду боротися з негідниками. Скажіть, будь ласка, то ви будете далі боротися з негідниками на посаді заступника чи ні?
Очевидно, саме такі звинувачення і стали причиною рішення Миколи Ткачука покинути крісло заступника. Опісля невеликих дискусій та обговорень міський голова запропонував зняти питання щодо звільнення Ткачука з порядку денного.
17. Рішення не прийнято.
Та от зняти питання так і не вдалося, оскільки не вистачило голосів. Тож його вирішили перенести на наступне засідання Дубенської міської ради. Втім, як зазначив Василь Антонюк, це уже формальності. Головне, за словами міського голови, це те, що Микола Ткачук лишається на посаді заступника.
Це було непередбачувано, якщо ви бачите, це ж було все в процесі. Я навіть сам не очікував таких якби кульбітів, так? Але сталося те, що сталося, Боже мій. Людина передумала, в мене до нього зауважень фактично таких великих немає. Я задоволений те, що він залишився працювати, відверто. Ті, які думки ходили навколо, це просто міфічні думки, які нічим не підтверджуються. От і все.
Варто зазначити, раніше у Василя Антонюка було аж три заступники. Згодом, з метою так званої економії коштів, двох звільнили і лишили одного – Миколу Ткачука. Втім, всього за кілька місяців міський голова Дубна вирішив, що потребує іще одного помічника – Михайла Метелюка. Такі зміни в апараті міської ради викликали обурення у деяких депутатів. Тож вони запропонували Василю Антонюку також підготувати заяву на звільнення.
І таке риторичне питання. На початку нашої каденції це у нас було три заступника, потім ви заявили, що справитися із одним, три забагато, вас не влаштовували ті посади. В цьому році вже один не справлявся, ввели два заступника. Із них знову там незрозумілі ці всі розмови. І написана заява, забрана заява. На слідуючий рік ще що буде? Ще три заступника чи ета. Можливо, так як в тому знаменитому анекдоті одеському, що не треба ці ліжка совати. Можливо, це керівництво винувате, так що, може, ви напишіть заяву. Дякую.
Василь Антонюк запевнив депутатів, за крісло міського голови не тримається і, якщо доведеться, готовий написати заяву на звільнення. Що ж до Миколи Ткачука, він і надалі лишатиметься заступником міського голови. Втім, що змусило його передумати та чи піде це на користь місту, лишається загадкою. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Днями в центрі Костополя знайшли гору використаних шприців. Деякі з них були всередині із кров'ю. Місцеві жителі б'ють на сполох, оскільки дорогою, де помітили шприци, часто гуляють діти. Як на цю проблему відреагувала влада міста та звідки з'явилися у парку шприци, з'ясовувала наша Ірина Грабчак.
Ось на цьому місці в самому центрі Костополя виявили цілу гору шприців. Деякі з них, як кажуть місцеві, були всередині з кров'ю. Костопільчан дуже обурює така ситуація, адже поруч із місцем, де невідомі викинули пару десятків використаних шприців, знаходяться дві школи, і щодня вздовж берега гуляють діти.
Тут аж і діти ходять, маленькі, тут там, бачу, там бігають, там сюди. Вона прийде, візьме.
Може взяти дитинка і вколотися і заразитися якимось там ВІЛ-СНІДом чи ще що-небудь, якоюсь небезпечною хворобою.
Хоч комунальники і прибрали гору із шприців, але велика їх кількість залишилась плавати просто у воді, та так і є розкидані вздовж всього берега.
Це ще чисто. Якщо це по-вашому грязно, то я вважаю, що це чисто. Убирається зараз.
Подібних ситуацій в місті раніше не було. Люди розповідають, тут могли валятися пляшки, папірці, бички від цигарок, але не шприци.
Я скільки їжу, я не бачу, я тільки бачив банки там з-під напоїв, там з-під води оставляють, десь валяється з-під пива. Але це, звісно, небезпечно. Ну, є на то влада, вона має слідкувати за цим, щоб його не було. О, і виявити тих злочинців, які шкодять собі і всьому людству.
У Костопільській міській раді про цей інцидент знають. За словами виконувача обов'язків міського голови Давида Дідуха, цією ділянкою опікується одне із комунальних підприємств міста – Костопількомунсервіс. Саме його працівники і повинні були прибрати територію.
Балансоутримувачем даної ділянки є комунальне підприємство «Костопіль Комунсервіс». Там все систематично відбуваються певні забруднення недобросовісними громадянами. Підприємство комунальне завжди там проводить прибирання, тому це, на превеликий жаль, не поодинокі випадки. Що стосується даного випадку, дав доручення, вже там давно все прибрано.
Давид Дідух додає, аби з'ясувати, хто саме викинув посеред вулиці шприци, подав клопотання до поліції. Там пояснили, ймовірно, хтось із місцевих жителів тривалий час перебував на лікуванні, після чого вирішив позбутися використаних шприців та викинув їх. Зараз місце, де знайшли шприци, патрулюється, аби подібних ситуацій не повторилось. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Про те, що в Острозькій академії змінять ректора, про пенсіонерку із Костопільщини, що врятувала життя лелеці, та про те, що Рівненщина – одна з областей України з високою народжуваністю, вже читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group, у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Хлопчик зі скрипкою в грудях. У Рівному на сцені театру покажуть виставу про Володимира Івасюка та його батька. Інтенсивна підготовка. Рівненський Верес на авангарді провів товариський поєдинок проти представника другої ліги. Невдовзі рівнянам покажуть виставу про Володимира Івасюка та його батька. Щоправда, ключовими героями стануть ляльки. Театральне дійство наразі на етапі репетицій та ескізів. Втім, нашим журналістам вдалося підгледіти закулісся майбутньої вистави. Що особливого у цій історії, розкаже наша Іванна Чорногорська.
Наприкінці квітня Рівненський ляльковий театр очікує глядачів на театральне дійство під назвою «Хлопчик зі скрипкою в грудях», присвячений любові Михайла Івасюка до свого сина Володимира. У виставі покажуть відомого композитора ще малим, а його батька Михайла сильною особистістю, що пережила і гулаг, і смерть свого сина.
Маленький Володимир, будучи ще дитиною, він гуляє з татом у лісі, і він каже: "Тато, мушу тобі одну таємницю довірити. В мене весь час в грудях живе скрипка. Я чую її голос, і я чую, як звучать ноти, я подумки перебираю пальцями по струнах, часом дуже швидко, часом повільно. І ти не почуєш тієї гри, але я її чую". І тато каже, що непогана казка, ти вигадуєш, щоб мене заінтригувати. Він каже: "Ні, це не вигадка, а зрештою, якщо б це була казка, то це була б гарна казка". І тато каже, казка мусить жити.
Режисер Станіслав Лозовський розповідає, назва вистави – це цитата із книги Михайла Івасюка «Монолог перед обличчям сина». Уривок із книги режисер розказує про велику пристрасть до першого інструменту – скрипки, ще маленького Володимира. В основу самої вистави автор поклав історію видатного композитора очима свого батька. Всі емоції та думки тата, які описані в книзі, дають можливість побудувати драматичну п'єсу. Разом з тим додає, коли шукав матеріал для майбутньої постановки, то зрозумів, що ця історія зараз перегукується з багатьма сучасними історіями тих батьків, котрі теж втратили своїх дітей.
Втрата сина, втрата дитини – це, можливо, зараз одна з найважливіших тем, які зараз дуже резонують в суспільстві. Разом з тим мені допомогли з контактами сестер Івасюк, Галини і Михайлівни, і Оксани Михайлівни. І я поїхав в Чернівці, був в музеї. Я мав розмови, багато розмов з ними, розмови з однокласниками Володі, які разом з ним були <clears throat> в ансамблі «Буковинка». І всі ці історії, які вони почали формувати ось той скелет, ось ту основу, яка буде в виставі.
До роботи над прем'єрою працює ціла команда. У виставі гратимуть 11 акторів, які покажуть 30 персонажів як уособлення тих людей, котрі оточували композитора впродовж його життя. До п'єси планують залучити живі інструменти, багато світла та, звісно, ляльок. Головна художниця театру Наталія Гуріна доклала чимало зусиль для ескізів та розробки макетів. Розповідає, використають щонайменше 5 ляльок для героя Володимира Івасюка.
Це спочатку Володя п'ятирічний, ось ескіз, ну, приблизно в натуральну величину. П'ятирічний Володя, потім він уже, коли грає на скрипці, йому вже 6 років, а потім він підліток, 11 років, це ось у нас є вже початок ляльки. Далі Володя дорослий, 20 років. І вже 30 років так само ще одна лялька буде робитись. І також ми будемо робити ляльку тата, це вже в фіналі.
Станіслав Лозовський каже, хоч це і лялькове дійство, вистава буде більш зрозумілою для людей старшого віку, адже і тема, яку зачепив автор, є доволі глибокою.
Театр ляльок, він сам по собі був, мабуть, створений для дорослих людей. І це нормально для світової практики, для європейської практики грати виставу для дорослих. Коли ти придумав уже виставу і коли ти бачиш те, про що ти хочеш ставити, і коли ця вистава вже живе в твоїй голові, в твоїх фантазіях, то тоді просто все просто. Тоді ти просто береш акторів і переказуєш їм свої думки. З правильним акцентом передати переживання батька за свого сина, тоді я думаю, що це не залишить байдужим глядача, будемо на це дуже сподіватися.
Івана Чорногорська, Богдан Корбяк, телеканал ITV media group.
Підтримка від західних партнерів. Сьогодні до Рівного завітав генеральний консул Чехії. Все задля того, аби дізнатися, чим Чеська Республіка може бути корисною для області. У знак підтримки нашої країни він передав у користування двом громадам Рівненщини нові шкільні автобуси. Де саме їх будуть використовувати, розкаже наша Лілія Мазур.
Чергова допомога від європейських друзів. Цього разу західні партнери передали Рівному два нових шкільних автобуси. Генеральний консул Чеської Республіки у Львові Давид Новий, який прибув сьогодні до Рівного з таким подарунком, розповідає: під час повномасштабного вторгнення чехи намагаються підтримувати Україну та надавати те, чого не вистачає.
Snažíme se o to.
З початку війни ми допомагаємо Рівненщині, а не тільки Рівненщині, теж в усій Україні.
Ми сюди привозили вже матеріальну допомогу. Це була ініціатива Рівненщини, яка ідентифікувала свої потребності. Це були шкільні автобуси для місцевих школярів. Ну і ми до них звернулися і привезли ці автобуси, щоб вони тут працювали.
Відтак, два нових автобуси передадуть для Здовбицької та Соснівської територіальних громад Рівненщини. Як зазначає голова Рівненської обласної державної адміністрації Олександр Коваль, автобуси передадуть цим громадам, адже вони мають найбільшу потребу у користуванні.
Там якраз і був зараз найбільший запит на шкільні автобуси. Частина з них була мобілізована, частина вже просто вийшла з ладу. Тому це була безповоротна фінансова допомога і закупівля безпосередньо Чеською Республікою цих автобусів з частковою спільною такою невеликою співфінансуванням невеликим з територіальних громад. І ці автобуси зараз найближчим часом поїдуть вже безпосередньо до Соснівки і Здовбиці.
Зокрема, один із переданих автобусів буде використовуватися у Гільчанському ліцеї Здовбицької сільської ради. Виконуюча обов'язки директора розповідає, такий подарунок є цінним, оскільки у навчальному закладі перебуває чимало учнів і половина має потребу в довезенні.
В ліцеї 283 учні зараз, а довозу потребують 140. І в нас дуже розкидані села, велика територія підвозу. І, звичайно, дякуємо за такий цінний подарунок. Він нам був дуже необхідний, тому що автобус у нас вже старенький і в нього великий пробіг. Він в день проїжджає 105 кілометрів. Багато учнів довозяться, і це нам дійсно дуже цінно і необхідно.
Вдячний за такий подарунок від чеських партнерів і голова Соснівської селищної ради Микола Кот. Каже, новий автобус дійсно допоможе вирішити проблему з довезенням.
Автобуси всі старі, дороги також старі. Ну, відповідно, воно все ламається і не їздить. А дітям потрібно навчатися, освітній процес ніхто не відміняв. Тому новий автобус, ну, дасть змогу покращити і надати цю можливість дітям добратися до навчального закладу.
За словами генерального консула Чеської Республіки у Львові Давида Нови, Чеська Республіка і надалі буде підтримувати Україну. Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Готуються у посиленому режимі. Верес на домашньому авангарді зіграв товариську гру проти команди другої ліги ФК «Юкса» із Київщини. Тренерський штаб вирішив у такий спосіб заповнити 10-денну паузу, яка виникла перед грою з одеським «Чорноморцем». Верес у кожному із таймів зіграв різними складами. Задіяли також гравців, які нещодавно повернулися із лазарету. Попри достатню кількість моментів, гра завершилася у нульову нічию. Більше у матеріалі далі.
Готуються до Чорноморця. Рівненський Верес на Авангарді провів товариський поєдинок проти представника другої ліги ФК «Юкса» із Київщини. Матч відбувся за 5 днів до офіційного поєдинку із одеситами. Олег Шандрук трішки потасував склад. З перших хвилин вийшли як ті, кого рівняни звикли бачити зі старту, так і ті, хто отримував мало ігрової практики. Вперше за нового тренерського штабу у воротах з'явився Євген Паст. За 45 хвилин гри рівняни створили кілька непоганих нагод, але вразити ворота суперника не змогли.
Перший тайм у нас був насправді поганий.
На другий тайм вийшла інша одинадцятка. Зокрема, вперше після травми на полі з'явився Дмитро Кльоц. Востаннє він грав ще наприкінці жовтня минулого року. Також у грі з'явилися Денис Балан, Василь Курко, Віталій Дахновський та Яго Сікейра. У гравців були ушкодження, втім неприємності вже позаду. Усі готуються в загальній групі.
Балан, Курко, Дахновський, Яго. Сьогодні всі прийняли участь і сподіваємося, що всі будуть готуватись на гру з Чорноморцем.
Наприкінці другого тайму відбулося ще одне повернення. У воротах Богдана Когута змінив Вадим Ющишин, який востаннє грав за Верес ще при Вірту. Футболіст відновився від травми і отримав свої ігрові хвилини у товариському матчі. Протягом поєдинку рівняни часто били здалеку, також загроза біля воріт Юкси виникала після стандартів. Коли здавалося, що м'ячу вже немає куди діватися, на заваді ставала стійка. У підсумку нульова нічия.
Емоції хороші, що зіграв. Звичайно, що хотілося б, щоб був кращий результат, 0-0 все-таки. Але тут була головна задача підтримувати ігровий тонус. Готуємось до гри з Чорноморцем. Там нам потрібні три очки.
В другому таймі з'явилась динаміка, з'явилась швидкість в атакуючих діях, тому веселіше, так скажемо, виглядав другий тайм.
За Юксу два тайми відіграв захисник Дмитро Махнєв. Він свого часу із Вересом виграв золоті медалі першої ліги України. Грав на оновленому Авангарді вперше, адже за час його виступів Верес про такий стадіон лише мріяв.
Супер, супер стадіон, дуже крута атмосфера, чесно, ну, вражений, дуже приємно тут грати. Повертатись Рівно також дуже приємно, люблю це місто, гарний час тут провів, тому щасливий повернутися сюди. Складно грати, бо кваліфіковані футболісти в лінії атаки у Верес. Складно, але цікаво було проявити себе на їх фоні.
Та, звісно, задоволений. В кожній грі хочу грати на нуль, це моя задача, тому дуже задоволений.
У товариському матчі за основну команду Вереса зіграв лише один представник юніорського колективу – це Дмитро Годя. Іншим місця не знайшлося. Після поєдинку проти Юкси у Вереса ще 5 днів, аби підготуватися до офіційної гри із Чорноморцем у рамках 21-го туру УПЛ. В Одесу рівняни поїдуть за перемогою. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV media group. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.